Вітаю! Останнім часом я люблю дивитися про кримінал. Кримінал, який був в Росії в 90-х роках. Страшні розборки, купа вбивств, купа криміналітету, ворів в законі, купа отморозків, купа всього. Але чим ближче добираєшся до кінця 90-х і чим більше дивишся роликів, які стосуються початку 2000-х, 2002, 2003, 2009, тим ти краще розумієш, що насправді в Російській Федерації криміналітет, він поступово, поступово вичистився державою, або ті, хто не вичистились, перейшли у владу. Дехто став абсолютно легальним бізнесом, дехто кришує, не кришує, а володіє ресторанами, автозаправочними станціями, дехто в бізнес великий пішов, дехто в маленький, дехто просто тримає шиномонтаж. А чому я говорю за Російську Федерацію, скажете ви? Справа в тому, що в той час, в 90-х роках, дуже ж схожа ситуація була в Україні. Але є одна відмінність. Якщо в Російській Федерації криміналітет жорстко почав чиститись з кінця 90-х років, 97-й, 98-й пройшли арешти угруповань, там, ну, ви хто цікавиться, то і знає, там і Орєховські були, там і Солнцевські, і купа всього. Так ось їх арештовували, там, ну, вони себе одне одного гатили, але держава наступала. То якщо ми подивимося в Україні, то процесів отаких вичищення криміналітету і не було. Ви навіть не зможете знайти адекватних таких роликів. Якщо десь і знайдете, я от одне відео знайшов, там кримінальний Київ, якось так, 90-ті роки, і насправді все. Але в Україні ділили нерухомість і кришували всякі різні бізнеси, ну, не менше, ніж в Російській Федерації. Можливо, в масштабі менше, але процеси були ті ж самі. Той же самий рекет, те ж саме кришування, ті ж самі братки на ринках, ті ж самі рекетири на кожному комерці. Комерц – це ті, хто займались комерцією, називали комерс. Так ось на кожному комерсі сидів браток, сиділо угруповування, які трясли тих комерсів так, як тільки хотіли. І будь-який більш-менш успішний бізнес або піджимався кимось, або якимось чином просто переходив до братви. А потім в Україні якось отаким миттєвим чином ми побачили, що вже братків немає, вже нібито і криміналітету немає, а є просто хороші, великі, гарні бізнесмени. І от, до речі, в одному з відео людина, яка боролася з криміналітетом в Російській Федерації, сказав, що таке корупція? Корупція – це не тоді, коли лікарю дали 100 доларів. Корупція – це не тоді, коли вчитель проводить репетиторство і десь підмахльовує трішки, ставить вищими оцінки тим, з ким він займається приватно. Корупція – це не тоді, коли хтось із кимось вирішує якісь питання. Корупція – це тоді, коли великий бізнес, великий криміналітет може купити владу. Тоді, коли влада сидить на зв'язках з криміналітетом. І от коли нам з вами говорять, що в Україні немає корупції, в Україні подолана корупція, в Україні подолана побутова корупція, так, друзі мої, так це і не корупція насправді. Це просто, от, ну, знаєте, мздоїмство, що називається, коли одні громадяни за плюс-мінус свої послуги хочуть назад собі якісь преференції у вигляді там якоїсь бутилки коньяка чи зайвих 100 доларів, або не зайвих 100 доларів. По-різному, це в кого як совість. Я, наприклад, хабарі не беру і не роблю нічого такого, щоб мені щось там заносили, приносили за якісь мої послуги. Все. В цьому немає ні потреби, ні можливості. Ну, в мене така позиція. Але багато людей це роблять з різних причин. Я нікого не засуджую, я ж не суд, не прокуратура, ні поліція. Так от, коли ми говоримо, коли нам говорять, що корупції в Україні немає, тому що немає побутової корупції, бо все цифровізовано. Друзі мої, мушу вас розчарувати. Насправді корупція існує, тільки вона не там, де ви її можете зустріти. Вона у великих кабінетах, вона при розподілі бюджетів, вона при утворенні бюджетів, вона при оцих різних там прозоро, коли оголошують якісь там закупівлі, якийсь тендер там і так далі. Оце все корупція. Тоді, коли хтось може щось робити і йому за це нічого не буде, хоча звичайна людина, якщо дьорнеться щось таке зробити, вона одразу отримає проблеми з законом. От я вам уже 150 мільйонів разів розповідав, як я на парковці намагаюся встановити розетку. Просто звичайну, звичайну розетку 220 вольт. І в мене це не вдається. І я собі усвідомлюю прекрасно, що якби на моєму місці був там депутат, чиновник, міністр, там, президент України, то це питання, навіть якби його не можна було фізично зробити, його б зробили миттєво. Оце називається корупція. Тоді, коли влада насправді куплена, коли можна купити чиновника, коли можна купити джерело влади, коли можна купити ресурс влади. При цьому цей ресурс влади можуть купити не ті, хто обралися до влади, а ті, хто і не могли б обратися. Ви їх не обираєте, ви їх не знаєте, але вони насправді управляють багатьма процесами в державі. І рішення, які приймаються, часто під різними приводами, з різною мотивацією, нам розповідають про те, наскільки це важливо, наскільки це там щось поглибить, поширить і так далі. Але насправді це все корупційна складова, бо якийсь великий дядя щось спроєктував, щось прогнозував, йому потрібне ось таке рішення, і він його буде просувати. І якщо ви думаєте, що в Україні цього немає, то тоді спробуйте пояснити ось ці політичні вбивства, які точаться ще з середини 90-х років. Це відомі люди. Якщо ви спробуєте пройтись по Байковому кладовищу, по лісному кладовищу, це тільки в Києві, ще по деяким кладовищам, це вже я мовчу, якщо ви спробуєте погуляти лісами навколо Києва, зараз цього не робіть, це дуже небезпечно, так ось ви знайдете дуже багато могил так званих солдат тієї великої епохи 90-х. Вони там лежать просто один біля одного. Їм небагато років, вони, більшість з них стали просто жертвами переділу сфер впливу. Хтось сьогодні дуже багатий, дуже заможній, дуже владний, тому що за нього лягли оті хлопці. Хлопці, які вирішили зіграти в рулетку. В рулетку ціною життя. Але були і відомі люди, наприклад, 96-й рік, Щербань, напевне, прізвище ви його знаєте. Гетьман, екс-голова Національного банку України, народний депутат, 98-й рік. Університет імені Вадима Гетьмана всі знають в Україні. Далі, із відомих Бабаєв, мер Кременчука, 2014 рік, Калашніков, пам'ятаєте його, такий доволі, доволі незвичний народний депутат, екс-народний депутат, 2015 рік в Києві. Далі, з ще відомих вам людей, яких ви можете знати, це Кононенко, був колись такий народний депутат, теж було доволі, доволі таке діло. Так до кінця, я так зрозумію, не розкручене. 2001 рік, бачите, як давно було. Георгій Кірпа, міністр транспорту, пам'ятаєте, нібито там самовбивство, але в нього ніхто не вірить. 2004 рік. Кравченко, той, що був міністром внутрішніх справ, пам'ятаєте, тоді були дуже гучні справи. Ой-ой-ой, які гучні. 2005 рік. Потім Семенюк Самсоненко, екс-нардеп і екс-голова Фонду державного майна в Україні. Фонд державного майна в Україні, 2014 рік. На Чайки, це біля Києва загинуло. Далі, народний депутат Мельник, 2015 рік, Українка, знову біля Києва. Кушнарьов, пам'ятаєте, Євген Кушнарьов, екс-голова адміністрації президента України і Харківської обласної державної адміністрації, загинув в Ізюмі 2007 рік. Тоді нібито він був там з друзями на полюванні, а потім йому в живіт прилетіла ціла картеч. Так і не зрозуміло, хто, за що і так далі. Ну, зрозуміло, десь приблизно, але це йому, пам'ятаєте, Юлія Тимошенко знімала з себе там намисто і давала, щоб він провів експертизу. Далі, Давиденко, народний депутат, 2020 рік, це вже із новеньких. Павлов, мер Кривого Рогу, 2021 рік. І з абсолютно вже відомих на слуху це Жеваго, мер Старобільська, 16 рік, Фаріон, 24 рік, Портнов, ось буквально нещодавно, це 21 травня 25 року. Ну і Андрій Парубій, якого поховали, я так розумію, сьогодні прощання відбулося, і на тому все. Ось ви бачите, як все відбувається. І це ще, я повторюю, це відомі люди. А скільки невідомих, скільки людей поховані, добре, якщо вони мають могили, а часто героїв тих часів просто немає ніде. Так, близькі, рідні, мами, сестри, дружини, діти, так їх і не дочекалися. Тому що люди гинуть за метал, люди гинуть за владу, люди гинуть за величезні ресурси. Ну, а народу залишається те, що залишається після всієї великої війни. І зрозуміло, що коли шляхом такої страшної великої війни люди здобувають доступ до ресурсів, ніхто з вами ділитися не буде, тому що все це отримано на крові. Ви повинні це розуміти. Тобто люди ризикували реально своїм життям. Ось як в одному з цих фільмів документальних, там якраз один із героїв каже, що романтика того часу була в тому, що ти банально в туалет не міг сходити без бронежилету. Тобто ти жив із постійною небезпекою, що за твоїм життям полюють. І ці люди, які таким чином здобули всі ресурси в 90-х роках, ніколи і ні за що не поділяться з звичайними людьми. А пораду можу дати тільки одну. Працюйте на себе, працюйте з вашою освітою, намагайтеся зробити все можливе, щоб заробляти чесним шляхом. Намагайтеся робити все можливе, щоб бути затребуваним на ринку праці. Тому що сьогодні ось ці всі люди, вони заснували бізнеси, вони стартували різні компанії, вони вклали. І насправді ви маєте можливість сьогодні працювати і на них, але на цивільних людей, Ви фактично не будете знати їх персонально в обличчя, ну і можете працювати самостійно, тому що певні процеси демократизації, лібералізації економіки, вони в будь-якому випадку відбулися. Ну а стригти вас вони вміють вже по-іншому. Це податки, це відповідні побори, це крадівництво з бюджета безпосередньо, це відкати, це їхні доступи до національних багатств і так далі. Тобто сьогодні рекетом проти вас займатися ніхто не буде. Ну, це вже зовсім треба, щоб були отморозки. Тому як взяти з вас гроші вони вміють, але сьогодні, на відміну від 90-х, ви можете спокійно розраховувати на те, що ваша освіта, ваші здібності, ваші риси характеру, вони можуть дати вам заробіток, ви можете бути багатою людиною, але пам'ятайте, що справедливості не існує, і ці люди, які своє життя клали і життя своїх наближених клали в ім'я того, щоб прихопити собі ресурси, вони з вами ділитися точно не будуть. Тому боротьба за справедливість у вас в голові повинна інтерпретуватись тільки в одному. Ви повинні шукати тих людей з публічного простору, яким ви довіряєте, тих людей, які не зав'язані, не замазані в цьому всьому, які не були біля влади 30 років. От я дивлюся на чиновників, на політиків, які <clears throat> по 20, по 30 років, 15 останні у владі, і я мимоволі задаюсь питання, а вони як? Вони можуть бути чесними, вони можуть бути незав'язаними, вони можуть бути незаангажованими? І відповідь – ні. Ні. І ці люди фактично стали частиною тих людей, які не збираються з вами ніяким чином ділитися. Тому хочете справедливості, шукайте нові обличчя. Ці нові обличчя завжди змінювали історію. Скажете, це популізм. Друзі мої, це може й популізм, але всі великі справи починалися з якихось дуже примітивних, простих, здавалось би, неможливих ідей. До речі, і ідея незалежності України також колись починалася в якихось головах в там, 60-ті, в 50-ті, в 40-ві, в 30-ті роки. Тоді, коли і подумати ніхто не міг, що Україна може стати колись незалежною самостійною державою. І так багато чого. Щось народжувалось у голові Богдана Хмельницького, щось народжувалось у власника Apple, щось народжувалось у голові Білла Гейтса, щось колись народилося у голові Безоса, який взяв просто комп'ютер і зробив сайт, і назвав його Amazon. І йому ніхто не вірив. Ніхто. І всі казали: популізм, Безос, іди працюй, ти ж хороший програміст, та буде гарна зарплата. Але Безос мав світлу ідею, майте її і ви. Але довіряйте цю ідею тим людям, які не вмазані в оцю всю історію. Бо ті, хто вмазані, ніколи ділитися з вами не будуть.